Усім привіт, любі друзі. Сьогодні хочу поговорити про неймовірну сенсаційну новину про те, що після концерту гурту прекрасного «Океан Ельзи» поліція і співробітники Т Ц К зробили неймовірний, фантастичний, неочікуваний під час воєнного стану вчинок. Посміли перевірити документи в чоловіків призовного віку. Це стало, ну звісно, зрозуміло, що це відразу стало сенсацією українських медіа, а для яких, не, звісно, не сенсація, коли е, нічні е, танці в центрі Львова, коли е, дискотеки, е, гонки автівок в центрі Києва. Це не новина, це нормальне життя під час війни. А ось перевірка документів е, і затримання декількох е, чоловіків, в яких, ну, мабуть, їх не було, бо якби було, їм просто віддали б документи назад і сказали б до побачення, дякуємо, що стоїте на військовому обліку і е, дотримуєтеся законів держави. Але це працює інакше. Новина в нас лише те, що стосується захисту прав ухилянтів. Новина – це не село, яке е, звільняють наші хлопці просто зараз. Я просто не можу сказати е, точно, е, ну просто немає ще офіційних повідомлень щодо цього, але наші не лише захищаються і перемагають, відвоюють нашу землю, але це навіть коли це м, буде загально відомо офіційно, це не стане, я певен, новиною для українських медіа. Українські медіа працюють за принципом гайпу, під яким може ховатися будь-що. Ну, наприклад, ну, ну ми розберемо просто, як це працює. Ввечері декілька людей а, викладають в соціальних мережах відео, як а, там а, поліцейські а, разом з військовими спілкуються з чоловіками, там десять а, дівчат це, це знімають, а, знімають на телефони, це ж сенсація, неймовірна перевірка документів під час війни в центрі воюючої країни. Ну, таке це не бачено просто. Я не знаю, як там тисячі не зібралися, не зібралися, не з... знімали все це для історії, бо, ну, це неймовірно, я повторюю. І українські медіа, просто їхні редактори або журналісти, або там редактори стрічки новин, вони беруть це і публікують. Ну, добре ще, коли просто без коментарів, просто після концерту «Океану Ельзи» е- влаштували перевірку документів і е- кілька людей, е- кілька, кілька чоловіків поїхали, е, значить, примусово е- з'ясовувати стосунки з, зі своєю державою. До речі, якщо вони, вони патріоти, чому вони не з документами? Якщо вони патріоти і ходять на концерт патріотичного гурту, а чому вони спокійно не спілкуються з поліцейськими? Чому, чому вони не носять документи, що є обов'язком з початку війни. Так? Це просто обов'язок кожної людини. У кожній, у кожної людини має бути документ. У мене в цьому телефоні, в телефоні все є. В кишені все є. Завжди з собою. Я розумію, що воєнний стан, що можуть просто перевірити навіть не про Т Ц К йдеться, або про Т Ц К, то люди можуть підійти і перевірити телефон, що на ньому. Я віддам одразу на перевірку, щоб, бо може бути підозра в тому, що хтось коригує вогонь. І це і жінок, до речі, теж стосується. І мене є знайомі, яких перевіряли, вони абсолютно не ображені. Це нормальна практика країни у війні. Так? А, але, але майже всі українські медіа, деякі навіть з коментарями такі, які, ну, відверто на захист права людини ходити під час військового стану чоловіка без документів, чинити спротив е, поліції, там, не давати документів, е, сваритися з військовими. Це ж невід'ємне право, це ж в Конституції прописано, на відміну від обов'язка е, е, стати на військовий облік. Так? Ну і хвиля пішла, е, набігли е, в коментарі тролі. Я просто це бачу і по своїх е, якихось постах, дописах. Я один е, акаунтів, ну крім Фейсбуку, який забанений, у мене багато. Але я встигаю видаляти коментарі відвертих, відвертих ботів, е, тролів, які одне й те саме пишуть. І, до речі, от, от цей випадок, е, це не інспірований е, тролями. Цей випадок, яка, яка якраз класична така ситуація, коли наші медіа, самі наші громадяни, медіа це бачать, хапають це все, викладають, а, швидко, швидко, покажемо свавілля Т Ц К. Добре, що вже, ну, не пишуть так відверто, ну, ну не всі пишуть, але показують все одно. І в коментарях заходи, пиши що завгодно, жодних проблем. Тобто я встигаю модерувати тролів, а редактори медіа не модерують. Там свобода слова, свобода висловлювань а, на в бік Збройних сил України, образ, зневаги, приниження військових, брехні відверти російської. І тут просто це подарунок такий був на п'ятницю е, українським медіа, бо якби там хтось це зняв, це нікуди, нікуди б не пішло далеко. Але медіа влаштували вибух медійний просто. А, почали поширювати коментарі, там просто там не можна заходити, там все проти України. А, там один коментар, напевно, військового або людини небайдужої на сто коментарів, які ганьба Т Ц К, гестапо. Ну, все це пишуть, за що зазвичай кремлівські російські тролі. Там все це по повний асортимент. Це, і це їм був подарунок такий на п'ятницю, на вечірню чергу, на тролям, подарунок від українських медіа.
А, ще раз, коментарі не модеруються, а, хоча м, там не один Муждабаєв, там люди сидять, цілодобово чергують. Або якщо ти не можеш чергувати, ти вимикаєш коментарі, як на деяких відповідальних ЗМІ роблять. Бо не можна просто впускати в хату ворогів. А це впускати ворогів в хату. Це ворог заходить з тилу, з тилу Збройних сил. І, відверто кажучи, це називається перешкоджання законної, законній діяльності Збройних сил України, держави. Я не буду вже повторювати, що обов'язок кожного реагувати на всі повістки, чітко повідомляти державу про себе, виконувати те, що, за, те, що вимагає закон. Бо немає закону, немає держави. Ми всі дивуємося і деякі заздрять Ізраїлю, що він такий мобілізований, захищений, так тому що вони завжди мобілізовані, тому що там приходить ось на телефон смс-ка, і людина йде туди, де він має бути. І він навіть знає, де він має бути, бо він приписаний до частини, як там всі служать, включно з жінками. Ось, і там суспільство зневажає людей, які плюють на армію. Там є такі люди теж, але їх дуже небагато, і вони там просто, ну, це маргінали, яких не поважає суспільство. А суспільство поважає солдатів, офіцерів, генералів. А, ну, ізраїльський солдат, він знає, що куди б він не зайшов, він е, всюди ж така шановна людина в країні. Так? Їм роблять знижки, ну, щоправда, у нас теж роблять знижки, молодці, відповідальний бізнес ми маємо, і все ми маємо. Тобто тут, тут знаєте, то таке викривлене дзеркало, бо медіа подають так, я вже з цього починав. Тобто будь-яка подія, яка стосується війни, вона не приб'є подію, яка стосується захисту прав ухилянтів. Так? Це просто, я не знаю, що з цим робити? Ну, по-перше, має бути чітка е, цензура воєнного стану. Там мають бути прописані всі умови, як в Ізраїлі, і деякі речі мають просто чітко, якщо вони підпадають під порушення, одне попередження, друге, третє, і бан е, медіа. Ну, якщо свідомо порушують, е, якщо свідомо поширюють е, якісь наративи, е, або дають е, там е, пастися цим тролям, е, які все це розхитує країну в будь-який спосіб. Ну і зрештою, якщо системно якесь медіа порушує, яке знаходиться в Україні, порушує закон, шкодить Збройним силам, має бути перевірка Служби безпеки України, тому що я цілком припускаю абсолютно спокійно, що вони можуть, росіяни, знаходити редакторів, стрічки новин, блогерів, не знаю, журналістів, які просто, типу, нейтрально, ну ми ж показуємо те, що відбувається, ну ми ж нічого не придумуємо. Ну так от просто трохи в сто разів більше ставлять на перші шпальти, ну тобто вони пушать, пушать ці новини, перевірку документів в центрі Києва. Це просто, це просто видно, я редактор, я знаю, як це працює. Це така, ну, це, це нічого спільного зі стандартами журналістики немає. Крім того, що це взагалі не новина. То якщо е, дотримуватися стандартів журналістики, це не новина перевірка документів. Навіть якщо після концерту на Океану Ельзи. Це не новина, це норма. Перевірили документи. І як, якщо вже давати такий, е, таку новину, ну, в принципі, її не треба давати, бо перевірити можуть в будь-якому місці, в місті, в будь-якому місці, на будь-якій події, де завгодно. Це право абсолютно, це я просто, я не знаю, е, ну якщо цього не робити, ну тоді розходимося. Ну що, ну сто років знову ще не, нічого не вийшло, розходимося, все, ну росіяни приходять, всіх знищують, гвалтують, все нормально. Ну і все за програмою, так? Яку треба зламати, зрештою, цю програму самознищення. Але м, біда в тому, що журналісти, які, відповідальність яких за публічний простір набагато вища за там, навіть там, мене, як от тут я ж як, тут не як журналіст, так, це мій е, особистий канал, так? А це ліцензовані медіа, вони мають державну ліцензію. І вони мають підпадати під цензуру воєнного часу. сто відсотків. І перевірки мають бути, якщо порушення системні, наполегливі такі, відверті, перевіри, перевірити людей, які це ставлять ці новини, які їх так подають, які не модерують е, тролів. Тому що, ну, тому що і на детектори брехні, і перевіряти комп'ютери, перевіряти телефони, бо раптом або не раптом там з'явиться, що є якісь гроші, які приходять. Або ж вони купують, ну це ж дурниця думати, що вони можуть купити людей, які підпалюють автівки армійські, і не можуть купити журналіста. В такий самий, самий спосіб, та ще дорожче. Можуть, купують. Цим треба займатися. Це така велика частина системи національної безпеки. Медіабезпека – це, це, ну, це не фронт. Я проти таких висловлювань, що це медіафронт, культурний фронт, це маячня вся. Але це тил, в який б'ють. Б'ють у, у спину Збройним силам. І, і ще окремо в мене окремо відразу викликає так званий український твіттер. Ну, може, на Фейсбуці так само, я не знаю, мене, мене там немає. А, де завжди такі всі патріоти, такі всі, е, ну, щодо посратися один з одним, там, е, наклеп зробити на когось іншого, накинутися на волонтера там, або на жінку, яка там не таку сукню, е, значить, їм показала. Е, Е, але коли е, відбувається такий напад, напад реально на Україну, реально напад на Збройні сили з тилу, у спину, вони всі мовчать. Всі ці патріоти взагалі сплять. Декілька, буквально, у мене багато там підписників, я тут підписаний, декілька лише військових, такі поодинокі вислови військових про те, що це закон, ну а чому е, одні мають е, закону дотримуватися, інші ні. Е, чому там це так не працює, ми ж, ми ж усі рівні. Е, ну, вони тонуть просто в бруді в цих коментарях. Вони, їх майже немає. Один на сто. Один на сто. І я не знаю, військовим, звісно, не до цього, але я хочу сказати, от просто мені дуже, дуже прикро, що наші військові мають таке читати і не, і не, і не користуються підтримкою. Тобто кожен цей допис військового має бути там сто п'ятдесят тисяч лайків, репостів. Замовчіть е- мразот, мраз, мерзотники, е- припиніть армію е- принижувати. Ні, все нормально, ухилянт понад усе. І що ще хотів сказати? А, насправді ще я вже про це ролик записував. А, сенсацію і предметом для а, новин, для гайпу в хорошому сенсі, для е, пушу цих е, новин має бути такі речі, як ось я казав, публічні розваги, голосні розмови російською, читання з вірш, віршів, віршів Пушкіна на, <coughs> на Ярославому валу, що відбувається спокійно, що принижує військових, їхніх родичів, родичів загиблих, родичів тих, хто, ну, я, хто поранений, всіх, хто е, дотичний, залучений до війни безпосередньо або через своїх родичів, це їх принижує. Але це нікого нікого не хвилює. Жодним медіа м, про це не думає, це не є ні темою, ні те, що там для новин. <coughs> Я бачив такі розваги в, в центрі міста Києва, Львова, е, ще і ще інших, що ну, це просто, там не просто треба перевірку документів проводити, там це просто кримінальна справа має бути під час воєнного стану. Законодавство треба вдосконалювати, щоб такі речі не відбувалися, бо це руйнує суспільство, принижує армію і руйнує єдність українців. Це не високі якісь пафосні слова, це просто, знаєте, по краплі, крапля за краплею, крапля за краплею, це руйнує державу, це розмиває нашу базу спільну. Це не йдеться не про свободу слова, це йдеться про те, що деякі люди з корисливих там якихось своїх мрій або просто як дурні руйнують Україну. Чи ми маємо дати їм це зробити? Ні, не маємо. Я закликаю всіх публічних осіб засуджувати такі кампанії. До речі, я не бачу жодного засудження з боку публічних осіб, не до того, типу, людям. <coughs> Але це неправильно. І е, Я чекаю на приклад на звернення медіаспільноти української, яка любить робити звернення і правильно робить в правильних випадках. Я закликаю медіаспільноту України засудити систему просування, поширення такого типу новин, які не є новинами за професійними стандартами, які є просто гайпуванням на, на, на перешкоджання діяльності Збройних сил України. Цьому треба покласти край. Дякую вам за увагу, за підтримку, за спонсорство, за донати. Поширюйте це відео і навіть не те, що поширюйте відео, я не задля того це записую, а задля того, щоб ви писали коментарі нормальні, щоб ви видаляли тролів, щоб ви вказували на тролів, щоб ви підтримували військових, яким е, це б'є просто, яких це б'є, як е, б'є моральна будь-яка несправедливість. Це дуже несправедливе ставлення. Мені дуже прикро, що військові просто навіть мають чути про це. Мають, а вони, вони чують, вони бачать. І як спостерігати за цим піклуванням про ухилянтів е, загальнонаціональних медіа людині, яка воює, в якій воює е, чоловік, або син, або брат, або, або, або внук, я не знаю. Просто хочеться, чесно, ну, багато чого хочеться, але хочеться, щоб це все відбувалося в законний спосіб, в законний спосіб. Бажаю всім єдності і свідомості. І не давайте тролям і дурням вбивати Україну. На все добре. Дуже дякую вам за увагу.